Любі малята та шановні дорослі, вітаємо з Днем вишиванки! Це свято присвячено збереженню традицій українського національного одягу. Для українців вишиванка – справжня національна святиня, що символізує красу, силу, щасливу долю та родинну пам'ять. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній узори й квіти, щоб були щасливі й сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. І рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В вишиванці завжди модно і красиво. Бажаємо щастя і міцного здоров'я. Нехай рідна земля вас захищає, охороняє від усіх бід і неприємностей, а головне – надає сил, натхнення на нові досягнення. Бажаємо вам завжди залишатися сильними, міцними і чудовими.